Ви так смачно овочеві котлети ще не готували. Приготуємо їх разом. Соковиті овочеві котлети. Апетитні зовні і дуже ніжні, смачні усередині. Приготували пісні котлети без яєць, без м'яса, а смачні. Приготуємо їх разом. Із таких овочів приготуємо ніжні котлети, а смачні, бо готуємо їх із хитростями. Візьмемо ще крохмаль або пшеничне борошно та кілька ложок манної крупи. Звичайно, фарш для котлет посолимо, поперчимо та додамо свої улюблені спеції. Додамо ще й секретику. Усі овочі натираємо на дрібній терці. Розпочинаємо із кабачка, бо із нього ще будемо відтискувати сік. У нас кабачок молоденький, не потрібно його чистити. Солимо й залишаємо на хвилин п'ять. В іншу ємність натираємо інші овочі. Якщо не любите часник, не додаєте. Та й кількості зелені додаєте за смаком та за бажанням. Ми додаємо петрушку. Кабачки відтискуємо від соку і теж додаємо у чашу. Фарш солимо, перчимо, додаємо свої улюблені спеції, додаємо ложку дві манної крупи, будуть котлети щільні. Манка вбере всю вологу, а щоб гарно вкупі трималися котлети, то ми додаємо будь-якого крохмалю або пшеничного борошна. Все змішуємо, перемішуємо і вже розігріваємо сковороду. Будемо формувати котлети. Фарш розділили на порції і формуємо котлети. Вони гарно тримають форму. За бажанням ще й їх паніруємо чи в борошні, чи в манці, чи в крохмалю тощо. Котлети будемо викладати на розігріту олію, на розігріту сковороду. Котлетки смажимо на середньому вогні, а щоб добре просмажилися усередині, то ще й смажимо під кришкою.
Олії на сковороду наливаємо достатньо і смажимо до золотавої скоринки, а зі сторони на сторону перевертаємо котлети двічі, так вони гарно просмажаться усередині. Посмажили котлети, а вони так апетитно пахнуть, аж слинка тече. А з чим їх подати до столу? А до будь-якого гарніру, до салату. Апетитні котлети ззовні, а які ж вони всередині? Котлети ніжні, соковиті, смачні. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Ммм, це не котлети, це просто космос. Такі котлети люблять і дорослі, і діти, бо вже неймовірно смачні. Ви так смачно овочеві котлети ще не готували.